Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо розглядати різні новини. По-перше, в Україні бояться, бояться і не довіряють громадянам, тому що знають, що напруга е, зростає і за все потрібно буде відповідати. Просто трошки пізніше. Але знову ж таки, це точно відбудеться. І є відповідні заяви з цього приводу, які для мене стали несподіванкою, але з іншої сторони, коли я собі задаю запитання, чи могло б бути по-іншому, то я розумію, що ні. По-друге, масово, знову ж таки, є скандали в Міністерстві оборони, які показують, що кошти, які виділяються на зброю, використовуються недоцільно, відмиваються, виводяться за кордон, а після цього військовослужбовцям потрібно збирати донати для того, щоб якось забезпечити себе на фронті. Також є рішення, які показують, що дуже скоро, знову ж таки, наша влада може перестати плювати в лице загибли, якби родичам загиблих військовослужбовців, про що ми також поговоримо, і це, на мою думку, фундаментальні рішення. І, звісно ж, зарплати, не зарплати, а пенсії прокурорів, які ми всі їх чули, читали, бачили, де там пенсії, знаєте, такі, що можна за одну пенсію свій літак купити, то ми всі надіялись на те, що в, під час екзистенційної війни пенсії прокурорів будуть знижені до якогось адекватного рівня, так? Хоча б до рівня якоїсь середньої пенсії в Україні, але знову ж таки ні. Цього не буде, тому що депутати не змогли за це проголосувати. Вони можуть голосувати за перейменування вулиць або за те, щоб посилити е, мобілізаційний тиск в Україні, нічого більше. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем та підпискою. До всього по порядку, як то говориться. От, і по-перше, е, заступник голови Нацполіції Нєбитов зазначив, що збільшення кількості зброї в легальному обігу буде тягнути за собою збільшення кількості інцидентів з цією зброєю, зокрема поранень і вбивств, як умисних, так і випадкових. Знаєте, що хочу сказати? Що це прямий е, момент недовіри до власних громадян. Знаєте, е, в країні, де е, триває війна, так, е, і де триває бусифікація, власне, дуже небезпечно своїм громадянам дозволяти легально е, отримувати зброю і, власне, цією зброєю користатись для того, щоб захистити свої права людини, конституційні права і так далі. Чому так? Це може бути, оці побоювання, вони можуть бути в одному єдиному випадку, коли е, порушується е, права приватної власності незаконно, коли порушуються конституційні права і коли е, порушуються права на особисту безпеку, гідність і так далі. Е, уявімо собі, що в нас, як в Сполучених Штатах Америки, наприклад, кожен може мати при собі зброю, може мати на неї дозвіл, може її носити. Скажіть мені, будь ласка, і можуть нею користуватись, що найважливіше, так, для того, щоб захистити свої права. Скажіть мені, чи в такому випадку була б взагалі можлива бусифікація, яка напряму порушує права людини, про що заявив омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець? Чи могла б бути така ситуація? Чи могла б взагалі бусифікація як явище з'явитись в Україні? Давайте по-чесному, ні, не могла. Так само, якби до початку війни всі мали зброю, кожен міг мати на це право, і також великий відсоток громадян мав би цю зброю при собі. Скажіть мені, чи було б настільки легко е, росіянам заходити у всі міста і так далі? Ми пам'ятаємо мітинги в Енергодарі, мітинги там в Мелітополі, в Бердянську, в Херсоні. І уявіть собі, що у всіх тих мітингарів десь вдома є зброя. Наскільки б тяжче взагалі росіянам було б заходити і утримувати там контроль, якби кожен громадянин України мав при собі зброю? Звісно, що було б легше. Але, знову ж таки, тоді неможливо було б так нахабно порушувати права і свободи своїх громадян. Бо людина б мала право на захист, і людина могла б цим скористатись. А не, знаєте, надіятись на закони, які працюють якось в односторонньому порядку. Коли е, ТЦКшники тебе б'ють, ламають і крутять, і викрадають, то їм за це нічого немає. Службове розслідування. Коли ви е, скрутили ТЦКшника, побили його чи ще щось, то ви підете сидіти у в'язниці. Наскільки це чесно? Я думаю, це не чесно абсолютно. Особливо, якщо це стосується порушення прав людини. Е, що ви думаєте з цього приводу? Чи було б доцільно дозволити українцям мати зброю? От, легально, так, все по закону, щоб відбулося, все як треба. <clears throat> Щоб це, якби, щоб порядки були точно такі самі, як це є в Сполучених Штатах Америки. Пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Наступне. Ярослав Железняк, який є народним депутатом України, заявляє шокуючу інформацію про те, що Міноборони таємно переказало понад сто тридцять мільярдів гривень через Державну прикордонну службу України польській фірмі-посереднику, яка до цього не виконала свої зобов'язання. Давайте е, також про це поговоримо. Він говорить, що Міноборони кілька разів переказувало кошти польській компанії-посереднику для закупівлі боєприпасів. Загалом йдеться про суму понад сто тридцять мільярдів гривень, причому оплати проводились в ста відсотках наперед. Тобто не після отримання, все відбувалось наперед. Вони відправили сто тридцять мільярдів і що з того? Було вже один і сім мільярда гривень, за якими постачання так і не відбулось, а строки пройшли. Це порушення. За його словами, кошти надіслали в обхід профільних закупівельних агентств Міністерства оборони України без публічних пояснень та обґрунтування. Що це, якщо це правда, то це просто тупе кончене відмивання коштів. Саме таке, знаєте, де показують наші чиновники, що з українцями можна поводитись як з бидлом, і нічого їм за це не буде. Ніяких пояснень, просто тупі розкрадання. І в такому випадку, знову ж таки, зрозуміло, якщо, наприклад, американська розвідка, Ф Б Р, Ц Р У і так далі знають про ці факти, то вони точно так само і будуть спілкуватися з представниками української влади. Просто ультиматумами, просто не рахуючись з жодними інтересами. І так вони будуть надавати угоду про корисні копалини, якою вся Україна повністю буде належати Сполученим Штатам Америки. Знаєте, бо тоді як мінімум буде е, такий варіант, що бодай якась частина коштів з тих корисних копалин буде потрапляти в державний бюджет і в, буде працювати на користь українцям. Бо якщо подивитись на те, що відбувалось до цього, і на те, що відбувається зараз, і про те, що відбувається навіть в Міністерстві оборони, якщо вірити народному депутату України Ярославу Железняку, то е, ми бачимо, що будь-яка угода про корисні копалини зі Штатами буде працювати краще, ніж без неї. Знаєте чому? Бо тоді існує можливість, що як мінімум не сто відсотків всього, що є, буде розкрадатися приватними особами. От. Тому якось так. Звісно, що хотілося б, щоб угода для українського народу була якомога краща, але знову ж таки, якщо дивитись на ті тенденції, які зараз є в Україні, будь-що, що буде керуватися зі Сполучених Штатів, і є бодай якась надія, що це не буде розкрадатись, це все буде краще, ніж те, що є зараз. Бо зараз українцям наливають, що от, в нас є копалини, в нас є те. Ні, в українців немає. Є в олігархів, є в окремих бізнесменів, в них є. В пересічних українців немає. В пересічних українців, знаєте, що є? Е, є платіжки за транспортування газу, є платіжки за е, видобуток газу, є платіжки по комуналці, які постійно зростають. От що є в українців. Борги. А все інше, воно достається крутим бізнесменам, знаєте, яких даже навіть язик дуже сильно там і не повертається бізнесменами назвати. Якось так. Що думаєте з цього приводу, також пишіть в коментарі. Далі. Законопроект е, мали проголосувати в Верховній Раді.
Про е, зниження пенсії прокурорам після резонансних розслідувань, де виявилось, що в наших прокурорів пенсії там сотні тисяч гривень на місяць. Е, от, мали їх знизити, але Верховна Рада провалила цей законопроект. Не вистачило три голоси. Е, його, я так розумію, відправлено на якесь доопрацювання. І знову ж таки, це просто відбувається саботаж. Саботаж, і ніяк по-другому це назвати не можна. Наступне, пише судово-юридична газета. Міноборони пообіцяло депутатам змінити своє ставлення до постійного оскарження виплат дітям загиблих військовослужбовців. Це, власне, те, що, про що я говорив. Плювок в лице сім'ям загиблих військовослужбовців. Депутати виявили, що Міноборони оскаржує до переможного виплати родинам, в тому числі дітям загиблих військовослужбовців, аж до Верховного суду, витрачаючи на це бюджетні кошти. Тобто, є от український військовослужбовець, він загинув на фронті, е- і перед цим було обіцяно так, що сім'ї загиблих будуть отримувати ці кошти. А на, на ділі Міністерство оборони судиться з родинами цих військовослужбовців до переможного, аж до Верховного суду, щоб їм тільки ці гроші не заплатити. Абсурд. Абсурд, і ніяк по-другому це назвати не можна. Як відомо, держава пообіцяла виплати членам родин загиблих військовослужбовців, зокрема їх дітям. Втім, Міністерство оборони до переможного намагається оскаржити в судах такі виплати. В принципі, як і будь-які інші органи, які борються за державні кошти в соціальних справах. На посадовців інструкціями покладені відповідні обов'язки. Оскаржують, і вони їх просто оскаржувати, і вони їх просто виконують. На таку ситуацію звернули увагу народні депутати. Як розповів член Комітету Верховної Ради з питань правової політики, представник парламенту від К С У Максим е, Дирдін, питання щодо розподілу та призначення виплат одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців є надважливим та потребує особливої уваги зі сторони держави. Е, на це були спрямовані і прийняті зміни до деяких законодавчих актів. Тут зрозуміло. Е, Зі звернень громадян вбачається, що існують певні судові перешкоди та бар'єри зі сторони виконавчої гілки влади, які призводять до унеможливлення отримання гарантованих законом виплат членам сімей загиблих військовослужбовців. От, е, власне, тут така досить широка стаття. Е, і бачимо, що народні депутати підсвітили цю проблему, чи з цього щось вийде, чи не вийде, ми не знаємо, але як мінімум питання піднялось на поверхню. Міноборони погодилось з нашою позицією, що треба спростити ці вимоги і треба е, трошки цю бюрократію підскрутити. А то виходить так, що тут пообіцяли військовослужбовцям, що якщо у випадку, якщо вони загинуть, їх сім'ям виплатять якісь кошти, щоб вони могли існувати. Е, натомість суди, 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 суди. І уявіть собі просто моральний стан е, <clears throat> сімей цих загиблих військовослужбовців, яким тут сказали, що от у вас герой був, загинув. А вони такі, ну добре, дякуємо велике, туди-сюди. Е, що далі, як нам жити, і п'яте, і десяте. А вони кажуть, в суд. В суд ідемо і подивимося, чи вам належать ці гроші. Хоча ми розуміємо, що це просто такий собі цинічний крок, який знову ж таки впливає на деморалізацію військовослужбовців, на деморалізацію тих, хто е, думає про те, щоб вступити до лав Збройних сил України і так далі. І знаєте, е, оці рішення і оці постійні суди по е, цим виплатам загиблим військовослужбовцям, вони також м, наштовхують на думку про те, що виплати молодикам віком з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, яким обіцяють по тих річних контрактах, що теж все буде там не так просто. І знову ж таки їх можуть просто обдурити. Просто обдурити, і ніхто нічого з цим не зможе зробити. Як і тут. На четвертому році повномасштабного вторгнення до Верховного суду, суду доходять справи про виплати загиблим військовослужбовцям, їх сім'ям. Ну, це ж абсурд. Давайте по-чесному. Така ось новина, в принципі. От, і ще одне маленьке по штатам, власне. Давайте послухаємо Ніну Южаніну. От, бо вона, власне, якби також говорить про те, чому на сьогоднішній день Штати не гарантують абсолютно ніякої безпеки Україні. Чому? І це, до речі, як на мою думку, дуже е, логічний висновок. Давайте його послухаємо.
Це саме найтяжчий момент в цій всій історії, бо коли ми зараз читаємо повідомлення, то вони ж ідуть таким чином, що Сполучені Штати з переговорниками з України домовились про те-то, Сполучені Штати з переговорниками з Росії домовились те-то. Тільки одне повідомлення, що і Україна, і Росія погодилася на безпеку для комерційних суден в Чорному морі. І мене це насторожило, як ви бачите. Що далі? Очевидно, що для себе, ну мені так здається, Сполучені Штати ще не набрали той пакет зацікавленостей, після чого вони скажуть, що вони теж будуть відповідальні за якусь безпекову ситуацію, бо в Україні їх цікавить якийсь перелік питань. Все, в будь-якому іншому випадку, мені здається, вони не будуть тими, хто буде нам гарантувати виконання домовленостей, бо не знаю, що таке гарантувати безпеку. Взагалі це зараз на, в цій стадії, на якій знаходиться війна, ну, мені здається, взагалі поки неможливо. І тут от знову ж хотілося б розуміти, наскільки в Офісі президента розрахували ці всі кроки і варіанти, які можуть бути? Тобто, що може бути? От зараз це вже перемир'я чи не чи зупинення е, е, цих всяких ракетних обстрілів інфраструктури. Це вже є частина домовленостей. Це ми в цей час уже щось робимо? Чи ми ж кожну, е, кожну якби, отакий момент маємо використовувати для того, щоб щось зробити для, задля власного захисту? Ми ж розуміємо, що війна не зупиниться, нам ще довго придеться захищати кордони України, ще довго треба відтісняти з наших земель російські війська, які зараз на тимчасово окупованих територіях. Ми розуміємо, що нам треба ще багато сил, можливостей, зброї і всіх технічних забезпечень для того, щоб наші воїни були в, в, в оснащених, в оснащених фортифікаційних спорудах, щоб наші воїни змогли виконати те, на що ми сподіваємося. Ну, не буде так, що зараз по лінії вогню е, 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 кудись дінеться зброя, і ми заживемо мирно.
Більше відео дивіться.
От, е, така от думка, так, і що тут найголовніше, про те, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки м, поки що не мають е, пакету зацікавленостей так званих, через які вони могли б якось нормально впрягатися в закінчення цієї війни в Україні. Поки що так, вони щось там говорять, щось роблять, але вони, їм це не дуже цікаво. От е, е, навіть якщо там послухати Подоляка, який е, різні речі говорить, але от він сказав, що і справді, ну це є так, що в угоді про припинення вогню немає жодної відповідальності для сторін за порушення е, оцього періоду тиші. Жодної інформації. Тобто, якщо завтра росіяни знову почнуть стріляти по е, інфраструктурі е, енергетичній, то як би і нічого цього не буде. Ну, не вийшло просто. Зірвалось перемир'я, от і все. Тобто, знаєте, це якийсь такий карточний домик, по-іншому це назвати не можна. І, і отака от ситуація у нас, друзі, виходить. Така от ситуація. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.